Кросівочки Хока. Новий завіз вже на складі. Дивимось. Це в нас категорія С. Стан дуже крутий. Зверху взагалі нулячий. Проте це кросовочки беушні. І тут у нас є дуже-дуже круті різноманітні модельки. Як бачите, попадається отакого плану на вібрам. Попадається в нас тут і гортексик. Чикс. Є різні моделічки і літні, і кліфтони, і гавіоти, Солімар, ось такі от прикольні. Челенджер. Коротше, досить різноманітні, досить класні. По розмірах можна сказати, що жіночих буде небагато, переважатимуть все ж таки чоловічі розміра. Лоти в нас по хоках ідуть в районі 20-21 пара. Ось така от партія по них приїхала. Якщо вам потрібен повний відеоогляд, які саме моделічки включені у ваш лотик, без проблем. Код товару, 4 циферки на екрані, пишете своєму менеджеру, він замовить відеоогляд, скине вам, ви подивитесь і замовите саме те, що вже подивилися. В кого ще немає менеджера, пишете нам просто сюди в TikTok. Коментарі, приват або телефонуєте за номером в шапці профілю.